Ми живемо у час інноваційних технологій, без яких уже не можемо уявити світ. Суспільство прагне полегшити своє життя, оточуючи себе усім, що може спростити побут та полегшити працю. Молодь активно цікавиться IT-сферою. В Україні та світі відбувається чимало заходів, спрямованих на те, щоб зацікавлена молодь мала змогу спілкуватися і обмінюватися ідеями. Є цікаві ідеї і у волинян. Молоді, активні та креативні. Ці хлопці прагнуть зробити світ навколо нас більш розвинутим технічно. Зараз вони працюють разом, але ще зовсім нещодавно Юрій обмірковував свої ідеї сам і досяг чималих успіхів. Як давно ви цікавитесь IT-технологіями, чим вас саме приваблює ця сфера?
Ну, я почав займатися ще в школі, якби це були якісь перші такі невеличкі програми, і вже тоді я зрозумів, якби, що цим хочу займатися і надалі. Ну, і це якби спочатку було як хобі, потім я вирішив вступити до вишу, ну і на дану спеціальність.
Як ви вважаєте, на якому рівні сьогодні в Україні знаходиться розвиток IT-сфери?
Ну, в Україні на даний час якби все частіше з'являються якісь проекти, які ну, заявляють себе і на ринку загальному, тобто, але це знову ж таки їх дуже багато, але не вистачає всім фінансування, щоб заявити, ну, вони себе проявили якби. Ну, і знову ж таки це все сприяє ситуація в країні, тому що інвестори ці самі не хочуть якби вкладати в проекти, хоча вони є й перспективними.
Якщо повернутися до початків того, як ви почали займатися IT-технологіями, вивчати цю сферу, які проекти були вами презентовані?
Ну, на самому початку, ну, взагалі мене цікавить якби мобільні розробки, я цим займаюся. Одним із перших таких програм, і це взагалі була як проект курсової роботи, це мобільний додаток для стиснення зображень растрових. Тобто мобільний додаток, коли ви знаходитесь десь в якомусь місці, не маєте можливості доступу до швидкого інтернету, а використовуєте мобільний інтернет, а він, ну, зазвичай не дуже швидкий, і тому ви хочете сфотографувати і відіслати там в соціальних мережах фотографію, тобто фото там займатиме зазвичай 3 мегабайта. І вам потрібно затратити дуже великий обсяг часу для того, щоб поділитися цим зображенням. Тому даний додаток дозволяв сфотографувати фото або ж вибрати уже існуюче Обрати режим там стиснення, це авто, коли система сама розпізнає зображення і підбирає оптимальний коефіцієнт стиснення, ну або ж самому задати стиснення. Причому якість самого фото не втрачалась. Після золотого байту я почав працювати в компанії SoftWest Group, працював там над одним проєктом декілька місяців. Потім я вирішив зосередитись більш так на своїх проєктах, тому, ну, якби це знову ж таки досвід, ти відчуваєш себе якоюсь частиною великої компанії, ну, і в майбутньому це допомагає тобі як навіть побудувати якби зв'язки в твоїй майбутній компанії.
Важко відчувати ринок IT-технологій і визначати, у чому саме є у людей нині потреба.
Ну, для того, щоб бачити, на чому на даний час, чим люди цікавляться, в якому напрямку рухатись, потрібно постійно аналізувати ринок, постійно переглядати топ додатків, якщо в моїй сфері, цікавитись IT-новинами, постійно читати якісь заголовки, де йдеться про стартапи, які фінансуються. Тобто, читаючи, ти аналізуєш цю інформацію, якби, і вже складаєш свою погляд, свою думку в тому напрямку, в якому потрібно рухатись далі. Зараз я працюю над мобільним додатком, ну, і мобільним таким сервісом, як Elting. Це сервіс призначення бізнес-зустрічей та ну, звичайних зустрічей. Тобто мобільний додаток розрахований на тих людей, яких дуже мало часу, ну, взагалі вони хочуть контролювати все, ну і для звичайних користувачів. Тобто, коли ви призначаєте комусь зустріч, ви хочете, наприклад, ви не встигаєте і хочете знати, чи вже ваш той, кому ви призначили зустріч, прибув на місце, чи де він знаходиться. Ви бачите, де він на карті, відповідно, і контролюєте свій час.
Важко залучити до роботи однодумців і працювати в команді.
Ну, залучити, якщо людина цікавиться цим і взагалі працює в цьому напрямку, то я хочу сказати, що не дуже тяжко, оскільки ну, я не зустрічав таких людей, які працюють в цій сфері і яким би не було цікаво попрацювати над чимось таким, ну, над якимось проєктом.
Зараз Юрій з командою працює над черговим проектом. Чому вирішили долучитися до цього проекту? У чому полягає його суть?
Ну, долучитися до проекту мені запропонував Юрій. І оскільки мені сподобалася дуже ця ідея цієї розробки, тому я вирішив ну, долучитись, так як ви сказали, до даного проекту. Поки що, ну, суть проекту полягає в розробці розкладу для нашого університету.
Наскільки ви вважаєте актуальною цю тему?
Ну, я студентом є давно, в нас в місті схожих розробок я не бачив. І я думаю, воно дуже зацінять не тільки студенти, але й викладачі, тому що задумка така: ввівши свій факультет групу, ти можеш отримати свій розклад, ввівши прізвище викладача, ти можеш отримати розклад викладача, його пари, консультації, корпуси, кабінети. Відповідно, і викладачі зможуть своєчасно попереджати про перенесення пари або перенесення з одного кабінету в інший, і студенти зможуть цим слідкувати. Просто зручно і завжди ти маєш з собою, не потрібно постійних дзвінків, студенти не починають набридати викладачам цими дзвінками і менше незручностей в таких моментах.
Так як наш програмний продукт спочатку буде тестуватись на нашому університеті, тому ми для початку вибираємо, ну, профіль, це буде або викладач, або студент, нехай буде студент, і факультет. Ну, оскільки поки що до сервера ми не під'єднуємось, тому проблема авторизації якби існує. Тут у нас тестові дані, тобто зразу студент бачить, який в нього розклад на сьогодні, наприклад, і стосовно, коли вже під'єднаються до самого сервера, викладачі також зможуть миттєво знайти і побачити свої пари, які в нього зараз, щоб не записувати там і не шукати. Якщо в випадку, коли викладач там захворів або ж сталася якась непередбачувана ситуація, він може обрати там, наприклад, якусь пару, натиснути на цю пару і сповістити студентам про те, що пара перенесена на таку-таку дату.
Чи готові ви подальше своє життя пов'язувати з цим, адже в Україні, можливо, на цьому не вдасться добре заробляти?
Насправді, я збираюся займатися таки іншою сферою. Ну, тому, точніше, я нею вже займаюся. Але я бачив таких от, ну, я трошки довше, взагалі, студент навчався в одному закладі, другу освіту, третю освіту вже зараз отримую. І я розумію, що студентам треба допомогти.
Робота в даній сфері мені дуже подобається, і я не буду міняти своїх вподобань.
Не розглядаю інших якихось питань стосовно зміни.
Безперечно, завдяки таким молодим винахідникам світ навколо нас стає кращим і модернізованішим.